Житловий масив перемога є одним із найбільших у Дніпрі та поділяється на дві частини: перемога «Перемога-123» та перемога, 456 Між ними проходить так зване коло, яке насправді називається площа перемоги, хоча мешканці міста не вживають цю назву. Історія перемоги 1-2-3 розпочалася у 1969 році, а основні частини масиву, такі як проспект Героїв, бульвар слави та китайська стіна, були побудовані у 1971 році. Після Другої світової війни місто зазнало значних руйнувань, центр був перенаселений, тому й було ухвалено рішення про будівництво житлових масивів на околицях. Перемога 1-2-3 називалася мандриківським масивом. А перемога 4-5-6 отримала ім'я Лоцманського масиву через близькість до. Історичної свободи лоцманської кам'янки у 1971 році розпочалися роботи над першими дев'ятиповерховими будівлями. Цей період запам'ятався масовим зведенням висоток з 9 до 16 поверхів. Для Дніпра перемога стала символом нової ери висотного житлового будівництва. Архітектори Яшунський та Нірінберг стали авторами проєкту, який згодом було визнано шедевром радянського містобудування. Особливо вражала ідея створення проспекту Героїв, довгого основного проспекту з незвичними для Дніпра будівлями. З одного боку це китайська стіна, а з іншого. Вертикальні домінанти, які в народі називають свічками.